Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От декілька днів тому, а може вже й тижнів, ну час летить так. А час спливає з неймовірною швидкістю. Я говорив про те на одному із своїх відео, що Україна може створювати не тільки ядерну зброю, але і неядерну зброю. Наприклад, там гафнію бомбу, там о, інші види о, вибухових речовин. І говорив про те, що лабораторію чи там відділом вибухових речовин у Лос-Аламосі, де була створена перша атомна бомба у світі, завідував етнічний українець Юрій Богданович Кістяківський. Так. Що це наше? Наше українське ми магем. Говорить по-русски, ми це все магем. Так, це наше. Не тільки там космос наш, не тільки авіація. Так. Але і, звичайно, ракетобудування, вибухові пристрої і все таке інше. І що ж, що ж трапилося? На мене як накинулися московські боти. Так. А за ними і деякі наші, <laughs> які стали казати, та ви нічого не розбираєтесь у цьому. Та ось я політехнічний закінчив, та я то та сьо, та звідти й туди, <laughs> і зверху я з дуба впав так, та не можна це все зробити. Так, і там наводилися приклади, і все таке, поки там дурні <laughs> так обговорюють, можна чи не можна, Китай протестував неядерну водневу бомбу. Так. Отже, читаю. Китай успішно випробував неядерний водневий вибуховий пристрій. Він створив вогняну кулю з температурою понад тисячу градусів, спалах якої тривав у п'ятнадцять разів довше за тротил. Отже, науковці з Китаю випробували водневу бомбу, яка утворює вогняну кулю з температурою понад тисячу градусів. Ось. Так. Зазначається, що китайські дослідники успішно підірвали вибуховий пристрій на основі водню під час контрольованого польового випробування, запустивши руйнівну хімічну ланцюгову реакцію без використання ядерних матеріалів. Хто там з політехнічного інституту до мене заходив? Хто там? Спеціаліст?
<laughs> Так, великий. Двічник, мабуть. Ну, я ж знаю, я ж студентами працюю, всякі є. І в нас, і в політехнічному всякі є там. <laughs> І в інших закладах так. Чуєте? Запустивши руйнівну хімічну ланцюгову реакцію без використання ядерних матеріалів. Мене переконували, ні. Ну не тренди, професор, дурницю. Ми ж інженери. Так, ми знаємо, такого не буває. Так, також читаю далі. Бомба вагою два кілограми згенерувала вогняну кулю, температура якої перевищила тисячу градусів за Цельсієм протягом понад дві секунди, що в п'ятнадцять разів довше, ніж еквівалентний вибух тротилу. Так, далі що пишуть? Пристрій використовує твердотільний матеріал для зберігання водню на основі магнію. Цей матеріал – сріблястий порошок, відомий як гідрид магнію, зберігає значно більше водню, ніж резервуар під тиском. Спочатку він був розроблений для транспортування газу в автономні райони, де він міг би живити паливні елементи для виробництва екологічно чистої енергії та тепла. Дослідники в рецензованій статті, опублікованій в китайськомовному журналі Journal of Projects, Rockets і так далі, повідомили, що при активації звичайними вибуховими речовинами гідрид магнію зазнав швидкого термічного розкладання, вивільняючи газ водень, який спалахнув, перетворюючись на тривале пекло. Так. От такі речі. Ланцюгова реакція починається, коли детонаційні ударні хвилі розбивають гідрид магнію на частинки мікронного, це я для інженерів, які закінчили політехнічний інститут, на частинки мікронного розміру, оголюючи свіжі поверхні. Так. Термічне розкладання швидко вивільняє газ водень, який змішується з навколишнім повітрям, досягаючи нижньої межі вибуховості, суміш спалахує, запускаючи екзотермічне горіння. Вивільнене тепло, знову для інженерів, сприяє подальшому розкладанню гідриду магнію, створюючи самопідтримуючий цикл до вичерпання палива, синергетичний каскад механічного розриву пласта, виділення водню і теплового зворотнього зв'язку. Тепер, яка, яку загрозу несе воднева бомба?
Сьюефенг повідомив, ні, пояснив для інженерів, що ця комбінація дозволяє точно контролювати інтенсивність вибуху, легко досягати рівномірного знищення цілей на великих територіях. Водночас відомо, що воднева бомба може спричинити значні теплові пошкодження, оскільки розпечена вогняна куля, яку вона створює, достатня для розплавлення алюмінієвих сплавів. Згідно з відкритою інформацією, наразі досліджуються і інші можливості застосування технології зберігання твердого водню, в тому числі в паливних елементах підводних човнів і системах живлення безпілотних літальних апаратів з тривалим терміном служби. Це теж для нас дуже важливо, тому що ми попереду всієї планети за виробництвом безпілотних літальних апаратів. Ось такі речі. Так що, виявляється, я триндю туди. Так, туди, куди треба. Я, звичайно, тоді дуже так стушувався і, і злякався навіть. Ну, думаю, так, за логікою речей мене ніколи не підводило, так. А тут на мене так звані інженери накинулися, що я балакаю щось не так. А китайці не балакають, вони мовчки. Чекають, поки повз них по Янцзи і Хуанхе пропливуть трупи їхніх ворогів.